двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. Це свято встановлене у тисяча дев'ятсот шістдесят першому дев'ятим конгресом Міжнародного інституту театру. Згадка про першу постановку датується ще дві тисячі п'ятсотим роком до нашої ери. Тоді театральна гра відбулася у Єгипті. Її сюжетом послужили образи місцевої міфології, історії бога Осіріса. У стародавній Греції театр остаточно сформувався як мистецтво. Сьогодні ж Міжнародний день театру – це не просто професійне свято майстрів сцени. Це свято мільйонів глядачів. Як його відзначили коломийські служителі Мельпомени, дивіться у матеріалі Мар'яни Мацьків.
Аж три вистави зіграли озарківчани у своє професійне свято – Міжнародний день театру. Перший подарунок наймолодшим глядачам – це прем'єра мюзиклу «Коза Дереза». За основу взято одноіменну оперу Миколи Лисенка, режисер-постановник Сергій Кузик.
Я люблю свою професію, і я вже тридцять років займаюся режисурою. І, власне, коли бачиш глядачів, дітей чи дорослих на виставі, які е, відгукуються, коли сидиш в залі, відгукуються на нашу роботу, на мою роботу як режисера.
Сучасна повчальна музична казка «Коза Дереза», як і годиться, має великий повчальний зміст. Вона доводить, що не завжди перемагає той, хто має великі м'язи. Добрі та не дуже добрі персонажі змушують замислитись над тим, кого можна вважати другом, а кого і на поріг не варто пускати. Вся ця мудрість подана у яскравому, майже годинному мюзиклі. Символічно, що саме цього року виповнюється сто двадцять п'ять років з часу написання «Кози Дерези» Миколою Лисенком. Приємно тішить і те, що всі вокальні партії артисти виконують наживо.
Ми хотіли повернути на сцену ту казку українську, народну казку, які, яку малеча знає з дитинства. Повністю лишився Лисенко тільки в сучасній музичній обробці, те, що якраз малечі для такого контингенту глядача якраз от ми зробили так, щоб їм було цікаво і весело, щоб їм запам'яталося. Я думаю, що ми зробимо попереду цілий цикл буде у нас саме українських народних казок для малечі.
Я коза Тереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
У своє професійне свято озарківчани також представили прем'єру комедії «Кайдашева сім'я». Сценічне життя їй дав народний артист України Олег Мосійчук. Загалом сто шістдесят п'ятий ювілейний сезон був щедрим для Коломийського театру. Буквально за півроку у репертуарі з'явилися п'ять нових різножанрових вистав. Звичайно, на високому рівні цьогоріч пройшов третій всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення». Ще один яскравий акцент сезону – це гастролі в Італії.
Перший український <clears throat> театр, ми перші посланники скажімо, котрі бороздили південь Італії. Хочеться подякувати українській, українській діаспорі багаточисельній в Італії. Враження від творчої праці в Італії, ну, <clears throat> найвеличніші. Ну, по-перше, це ознайомлення трупи і всього колективу, ознайомлення з великою культурою, великою, з великою культурою великої Італії. Це велика історія. Що вартує тільки перебування або перебування в Ватикані.
Роботу озарківчан гідно оцінили і на різноманітних всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Наші театрали показували своє мистецтво у Полтаві, Калуші, Мукачево, польському місті Ельблонзі, Керчі, Кіровограді та Тернополі. Особливу відзнаку «Мистецька надія» отримав на тернопільських театральних вечорах артист Богдан Базилевич. У Коломийському театрі він працює дев'ятий рік. У творчому доробку участь у понад півсотні вистав.
Тернопіль — моє рідне місто, і це дуже приємно, що я там відзначився. Напевно, професія обрала мене. Це навіть, я б сказав, не професія, це, як це стиль життя, класична сім'я своїми позитивами, своїми невеличкими різними перипетіями.
Гарно відзначилася у цьому сезоні і притча «Земля». Завдяки цій роботі Коломийський театр став лауреатом премії імені Віталія Смоляка у номінації «Театральне мистецтво». Між іншим, постановник вистави – заслужений артист України, директор театру Дмитро Чебурак.
Я хочу поздоровити всіх коломиян, шанувальників театру, хочу поздоровити е, весь колектив, як власне і себе, з цим великим святом, святом театру, святом Коломийського театру, святом те, що поздоровити з гордістю те, що Коломия, таке невеличке місто, має великий театр. Поздоровити з святом, е, святом духу, святом української культури, бо ми багаті на, на неї.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича своє професійне свято відзначає працюючи. Адже найбільша радість для слуг Мельпомени – це зустріч зі своїми вірними, щирими і улюбленими глядачами.